Добрий день гостям, малятам! Починаємо наше свято. Свято нині непросте, різнобарвне, чарівне. Подивіться навкруги, в золоті сади, луги. Хто їх так розмалював? Одяг хто подарував? Звичайно, осінь, дітки. Ми зараз пісеньку приспіваємо про осінь.
Осіннє радісне і барвисте свято, поспішають весело хлопчики, дівчата, промінці, стрибунці, скачуть по доріжках, золотий килимок стелиться під ніжки.
Сідайте, дітки. Сідайте. Ліс ще був зеленим, а сьогодні он де клени червоніють, мов вітрила, і берізка пожовтіла. Це для всіх нас подарунок, пані осені малюнок. Софійка, Ваня, Ванечка.
Нині осінь нас чарує, неповторна чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає казково, восени і парк, і гай.
Різні.
Каковом листям кольоровим прикрашає осінь край. Відерце налива, з мішочок чаклувала, потім все розфарбувала, подивися все довкола, стало різнокольорово.
Хто ж нам телефонує? Дітки, здається, мабуть, нам телефонують. Алло, я вас слухаю. Алло.
Людмила Іванівна, добрий день, це я, осінь. Я хочу запросити вас дітками до осіннього лісу, адже зараз там дуже красиво.
Так.
Дуже рада буду всіх бачити. До зустрічі!
Дітки, а ви хочете прогулятися осіннім лісом?
Так!
Тож за- зараз з вами поїдемо і подивимося, як осінь господарює у лісі. А щоб ніхто по дорозі не загубився, ми поїдемо на автобусі. Будьте уважні, бо автобус буде повертатися то вліво, то вправо. Всі готові? Встали?
У автобусі ми покататись раді, наш автобус голубий, мчить по автостраді. Бі-бі-бі, бі-бі-бі, мчить по автостраді. Бі-бі-бі, бі-бі-бі, мчить по автостраді.
Ну що, дітки, поїхали за мною. Обережними будьте. Становіться один за одним. Тонечка, йди за мною, киця.
Поехали.
І поїхали. Обережно. Ми будемо зараз повертатися вправо і вліво, обережно. Всі сіли. Поїхали. Поїхали. Направо повертаю автобус. Не відставайте. Обережно, обережно. Тепер вліво.
Привет.
Вліво поїхав автобус.
Смешно было? Привет. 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 Привет.
Зараз буде зупинка. Обережно. Так, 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 так.
Понад річкою униз пролягла доріжка. Стій, автобус, зупинись, відпочинь хоч трішки. Бі-бі-бі, бі-бі-бі, відпочинь хоч трішки. Бі-бі-бі, бі-бі-бі, відпочинь хоч трішки.
Всіх запрошую сідати і з дороги спочивати. Час настав усім малятам красуню осінь зустрічати. Сідайте, дітки, сідайте. Кому місця не вистачає, нас не знає. Добрий день, люба осінь. А чому ти Ти така сумна. Може, щось з тобою сталося?
Любі діти, вибачайте, та на мене не зважайте. Просто в лісі я ходила і навкруг все золотило. І так сильно захопилась, що всі фарби загубились. Але я не фарбувала ще осінні квіточки. Бідні, бідні залишилися усі їхні пелюстки.
Не засмучуйся, люба осень. Ми тобі допоможемо знайти твої фарби. Хіба ви?
А хіба ж ви знаєте, які кольори мені треба?
Ну, звичайно, знаємо, дітки, правда, знаємо осінні кольори.
Да!
Давайте назвемо осені.
Червоний, червоний, жовтий, коричневий.
Ну що, правильно ми показали осінні кольори осени?
Так.
Тож, я навіть знаю, хто нам допоможе їх отримати. Перший червоний колір ми можемо попросити, а у кого, подивіться самі. Де наші красуні калинки? Дашенька, а ми я.
А ми ягодки, калинки, ми відомі вітаминки. Як не хочеш захворіти, маєш з нами тут дружити.
Ми веселі.
Ми веселі і гарненькі, маємо всічки чарівненькі.
Даша, я не груша.
Я не груша і не слива, я калинонька вродлива. Я стою в зеленому лисі, у червоному намисті. То калина красна крилась ягодками рясно.
Стоп, стій.
І горята нива вмисто, мов дівчинки намисто.
Калун, калиноньки огнисті, даруйте нам свої намисті, а ми вам заспіваємо і з вами пограємо.
Заспіваємо? Становіться, дітки, Сашенька. Я підійду. Янко. Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 Комарики, дзюбрики, дівчина, цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, та пучечки в'язала, та пучечки в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала. Груші, яблука.
Груші яблука зірвали, у камору заховали. В лісі виросли опеньки, довгоносі і тоненькі. В лі- В лісі виросли опеньки, довгоносі і тоненькі.
На дере... На опеньки. Довгоносі. На деревах.
Листя жовте, бо прийшов за місяць.
Жовтень!
Я осінній красень і чарівник, до багатства розкоші дуже звик. Повні жмені золота розсипаю, землю мов чарівно одягаю. Щось я бачу, вони жовтенькі. Треба розфарбувати маленьких.
Ти що, жовтню, це ж не листочки, а діти. Краще подаруй нам трішки своєї жовтенької фарби.
Якщо ви про мене віршики розкажете, то подарую.
Звичайно, розкажемо. Міша Волков, ти приготував.
Тихо осінь ходить гаєм, ліс навколо аж горить. Ясен листя обсипає, дуб нахмурений стоїть.
Дякуємо.
Дякую вам за віршик чудовий. Приймете фарбу в подарунок казковий.
Дякуємо тобі, жовтень. Сідай, будь ласка, пан жовтень. Біля твоєї парти. Жовтень, будь ласка, сідай. Залишайся з нами на святі, так? А ми тобі ще віршики приготували. Давид Гук.
Розкаже нам віршик. Жовтий.
Тихо осінь ходить края, ліс навколо аж горить, ясен листя всипає, дуб нахмурений стоїть.
Ліс. Ясен. Дуб. Дякуємо. Дякуємо. Аня Меркушева. Анічка Меркушева. Щедра осінь. Осінь щедра.
Осінь щедра і багата, загляда у кожну хату, загляда у кожен дім і дарунки несе всім. Груші, яблука смачні, виноград і кавуни.
І медові.
Дині, ще й торбинку із насінням.
Дякуємо тобі, Анечка. І до нас ще нова дівчинка прийшла, Ксюша розкаже віршик. Ксюшечка, йди. Жовкнуть трави в полі.
Жовто трави в полі, квітки у ліску,
Мам, мама.
Облітає.
облітає листя і дерев в садку. Сумно вітер виє, гілочки рама, плачуть хмари сиві, сонечка нема, і пташок не чути в полі і садках.
Гілочки. Плач.
Листячко зівляє, мокне по стежках.
Дякуємо тобі, Ксюшечка. Оля Родинок. Ну, нічого, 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 зайчик, іди сюди. Олечка, розказуй свій віршик.
А як пісеньку веслися, заспіває і засвисе, закружляють у таночку всі гілочки листочки.
Чуєте?
Чуєте, як вітер швидше, де листячко зриває і гірлянди з них сплітає. Вітре, вітре, прилети, нам листочки принеси.
Дайте, дайте зразу на світ перейди.
Я вітра до вас примчав і зробив багато справ. Хмарки в небі розігнав і листочки позривав, їх підкинув вишину і полетіли у долину.
Дякую на те, вітрику, що ти до нас завітав і листочки всім подарував. Потанцюють хлопці з ними і з листочками золотими. Хлопчики.
Заховалось малі сонце, дощик стукає віконце, дощик людям сум навіє, а я дощику радію. Треба подружок позвати, підемо у двір гуляти. Парасольки гарні має, дощик нас не налякає. Парасолькою новою я накрию головою, чобітки високі кую на калюжах потанцюю.
Що ж, дітки, восени і дощики потрібні. А нам залишилось знайти тільки одну фарбу. Яку фарбу?
Коли
Звичайно, а знайдемо, дітки, ми цю фарбу на осінньому городі, де вродило повно овочів та фруктів. Ось гарбуз, всьому господар. Як живе твоя рідня?
Я піклуюся щодня, все достигло, налилося, і картопля, і буряки, і капустина, і огірки. Гей, годину, вибігайте, що як я, розповідай.
Ну, вибігайте, родина. Вас кличе гарбуз.
А я дівчинка морквинка, ну сутава пір'їнка, я струнка і кучерява, і ступаю ніби пава.
Капустина всім.
Капустина всім знакома, бо я модниця відома. Хоч і сто одежі маю, та я їх не застібаю.
А я чесничок, а я.
Я длуть часничок і кайричок.
А я пан. А я пан.
А я пан помідор, я сьогодні сіон, індувиту пригущаю, їх томату пригущаю.
Цибулька.
Хоч пекуча я гірка, та ж гарнесенька яка, хоч до сліз я допекаю, і танок веселий знаю.
Ну що, родичі гарбузові, запрошуйте діток до танцю. От і зібрали ми, дітки, всі кольори осені. І тепер на клумбі буде дуже гарно по-осінньому. І тепло, і осінні квіточки, жоржини, хризантеми, чорнобривці будуть дарувати нам свою красу.
Вміє осінь малювати барвами казковими, жовтими, червоними, різнокольоровими, жовтими, червоними, різнокольоровими. І у полі у лісі, де осінь ступала, і травичка, і листочки золотими стали, і травичка, і листочки золотими стали.
Дякуємо тобі, осінь. Дякуємо тобі, осінь, що запросила нас до, до тебе в гості. Ми тобі допомогли фарби чарівні знайти.
З вами весело, малята, і співати, і танцювати. Я за це сьогодні вам великий смачний каравай дам.
Дякуємо тобі, осінь. Ну, давай я тобі допоможу. Понести каравай. Бери, будь ласка, з цієї сторони, разом винесемо діткам. Дякуємо тобі, осене. Каравай ми з тобою беремо. Тримай, сонечко, це ж ти нам дай. Тримай. Беремо і всі все діткам роздамо, роздамо. Будемо в групі ласувати і щедру осінь величати. Дякуємо тобі, осінь. Ми тебе чекаємо наступного року.
Наша золота, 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 що ти осінь принесла, що ти принесла? Ось солодкі яблучка, стиглі соковиті, ось медові грушечки,
Сонечком
налиті. Осінь наша золота, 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 що ти осінь принесла, що ти принесла? Ось солодкі пиріжки з нової пшенички, що були у всіх малят червоні
Осінь наша золота, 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 що ти даруночки, дякуєм тобі.